Вітаю всіх! І так, знову тема голоду, знову хочу суші нереально, як завжди. Чомусь, коли тема голоду, я хочу суші. Але тут питання в іншому. Оця звірюка, сарана на українській. Ми її завжди називали саранча, сарана, саранча, оця зараза. Пишуть, що вже є в Харкові. Давайте так. А я хочу подивитись. Сарана. Нашестя сарани є предвісником голоду в країні. Нашестя сарани є предвісником голоду в країні. Дивимось. Королева кубків. Ну, скажу, що відповідь так, і це вплив на врожай. Дивіться. Може бути проблеми з врожаєм. Південь сильно випадає, кавунчики, серпень, ну таке сезонне. Знищення. Часткове знищення врожаю, яке суттєво може бути. Ну, повністю вона не знищить врожай, ви ж самі розумієте. Але королева мечів небезпека. Вона несе в собі небезпеку для врожаю. Несе, несе. Що вам сказати? Голод на фоні цього може бути, оце про що кажуть, що нестача продуктів якихось, хоча можна завозити завжди, ну не знаю, тут в мене свої погляди. Давайте так. Сарана знищить врожай в Україні. Сарана знищить врожай в Україні. Давайте дивитись таке. Сімка кубків. Ні, вона його не знищить. Це більше розмови, ілюзії, залякування. А пошкодити може. Ось, пошкодити вона його може суттєво. Про що й мова? Пошкодження врожаю, яке вплине на ціни. Угу. Ось. Вам, будь ласка, процес ціноутворення. Вона вплине на результат. М'яко кажучи, це втрата чогось. Далі будуть серйозні рішення, дії в залежності від ситуації. Трійка пентаклів – це вже ціна. Вивчення ринку, ціни і всього іншого. Ось вам процес ціноутворення поясню. Також. Так. Тепер сюди ж хочу.
До кінця року, до кінця 2025 року в Україні будуть проблеми з продуктами харчування. Назву це так. Ні. Не буде. Проблем не буде з продуктами харчування. Відразу скажу. Ні. Не накручуйте себе. Ось вам випадає туз пентаклів навіть. Ось вони. Ціни будуть так. Але ні. Я закрию його, рівновага ось випадає. Я б сказала, більше ціни будуть великі, ніж їх відсутність. Не буде, любі мої, не буде. Повторення ситуації з цінами, якийсь дефіцит якийсь може бути чогось. Ціни високі, підвищення цін. Але, а до речі, по карті шістка кубків це дежавю, це повторення кожен рік, вони піднімаються під якісь свята, під щось, тому не залякуємо себе зайвий раз.